Футболістів. Пробиває бездоганно Володимир Лисенко, і рахунок стає 6-1 на користь Іванківського штурму. Непогано зараз наші футболісти поборолися. Удар по воротах, небезпечно! І гол! Красивий удар головою! Вдався зараз нашому футболісту. Після удару Дмитра Осадчого. Пробиває Дмитро Осадчий! Дивіться, який красень гол кладе наш капітан Дмитро Осадчий. Відмінно, відмінно перекинув стіночку, ну, в стилі Жуніньо Пернамбукано. Поцілив у верхній кут, правий від голкіпера. Тож, подача на ближню стійку. Вибивають футболісти Авангарду, але недалеко. Удар по воротах і гол! І гол! Ось такий початок. Підчатував відскок м'яча Денис Петренко, номер 19, наш опорний півзахисник. І не без допомоги невеличкого рикошету спрямував м'яча. Участь лише в Кубку України серед аматорів. Ох, який момент! І рахунок у нашому матчі знову змінюється. Олександр Породько забиває. З передачі Андрія Нестеренка. Чудова комбінація, яку розіграли Євген Морозенко, Андрій Нестеренко м'ячем в атаці Штурм. Калайтан. Проривається лівим флангом. Треба подавати! Подача! Треба пробивати! Удар! Гол! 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 Красива комбінація. Антон Калайтан зробив цей гол. Денис Хруль скинув. І хто забив? Олександр Породько, здається.
Ти не вийшов з положення поза грою.
Відмінно, відмінно зараз зіграли футболісти. І цей гол, ви знаєте, можна присвятити Вадиму Журавлю, який щойно залишив поле. Цей 100% момент, ну, відзначаємо упевнену гру голкіпера Авангарду. Ох, який удар і гол! Хо-хо-хо-хо! Богдан Рубльов, 21 номер з лівої. Який удар! По якій траєкторії? Ну просто Роберто Карлос. Богдан Рубльов зараз заспокоїв вболівальників штурму. Не встигли вони переважити. Євген Дрозд, 17-й. Антон Кіча, 10-й. Та Станіслав Куліш, 88-й. Удар по воротах і гол! Забиває Володимир Лисенко. Відмінно! В дотик з лівої ноги замикає простріл. Від кого? Від Сергія Шевчука, здається.
Пацаны, а кто встречать?
Як забився гол?
Рубль здалека пробив, это воротник, да, воротник думав, що
За межі штрафної.
Знову ми бачимо потужний тиск від штурму. Штурм на штурм пішов. І гол! І гол! Красивий удар Вадима Щасливцева, 18-го номера. Як правило, Вадим Щасливцев забиває головою. А зараз з правої потужно вистрілив, розрядив свою гармату. Сьогодні просто день красивих голів у штурму. Я не знаю, чи ви чули моє повідомлення по стадіону, але я повторю для вас. Значить, замість Артема Гриня на поле вийшов Сергій Швей під п'ятим номером, замість Станіслава Куліша на поле вийшов. І забивають футболісти штурму. Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. Тут ми в перерві говорили, чи буде гол у сьогоднішньому матчі, і всі зійшлись на думці, тут і місцеві вболівальники, і я, ваш покірний слуга, що гол обов'язково буде. І от зараз Сергій Шевчук забиває з передачі. Команди «Стандарт» Нові Санжари забив Сергій Шевчук, номер 7. Тим часом подача з кута поля. Знову Дитятьєв, знову поборовся і гол, так? Фіксують рефері взяття воріт. Так і є. Шевчук подав, Дитятьєв поборовся, а хто там замкнув?
Хруль.
Рубльов?
Ні, 23.
Хто-хто? Любко?
23. 23.
23-й номер. Денис Хруль забиває. Денис Хруль. Зараз знову може бути небезпечно. Удар по воротах і п'ятий м'яч влітає у ворота Авангарду. Це Денис Хруль забиває. Для Дениса Хруля це поле стадіону у Калинівці досить таке фартове. Забив він Ковалівському колосу. Котити цього м'яча. Шевчук та Нестеренка. І що там? На Есеолу треба було б забивати. Ну, пробивай! Гол! Гол! Ні, гол! Гол, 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 гол! Все ж таки зрівняли, ну заштовхали м'яча.
Хто це? Олексій Бриженко, здається. Скільки було шансів у Есеола зараз пробити, але трошки не вдавалося йому. І от те, що, в принципі, ми всі очікували, сталося. Після передачі з правого флангу від Андрія Нестеренка. М'яч. Отже, Осадчий пробиває, забиває гол Осадчий, 2-1 на користь Штурму. Не зміг Олег Мурга зараз зарадити. Подача. Удар по воротах! Треба забивати! Гол! Гол, гол, гол! Сергій Шевчук! Капітан! Після удару Олексія Дитятьєва впритул пробивав наш високорослий центральний захисник. Парирував цей удар Мурга, але на підбирання ніхто з захисників не допоміг своєму голкіперу. І Сергій Шевчук забиває з близької відстані, вгатив буквально м'яч у сітку. 3-1 на користь Штурму. Оце вже заявка на перемогу. І, я думаю, нашим глядачам, вболівальникам Штурму. Я впевнений, що перемоги Авангарду ще попереду. Зараз немає порушення правил. Рубльов виходить сам на сам. Віддає на Шевчука, можна забивати! Ну! Удар і м'яч в воротах. Рахунок стає 1-4. Ну подивіться зараз, як ефектно відпрацював Богдан Рубльов. У силовій боротьбі так пройшов Череватенка. І не був футбольною жадіною, віддав на свого капітана, на Сергія Шевчука. І Шевчук на паузі, на замасі по-гросмейстерськи поклав зараз свого опонента. У складі футбольного клубу «Агротех» Тишківка. Гол! М'яч у ворота команди «Агротех» на 78-й хвилині забиває Вадим Журавель, номер 77-й. Пробиває Артем Старгородський, забиває 2-1 на користь Штурму. Все ж таки Штурм виходить вперед. В компенсований рефері час Вадим Журавель заробив цей пенальті, і Артем Старгородський з пенальті відновлює. Ось зараз помиляється на виході. Помиляється на виході зараз голкіпер. І Дитятьєв забиває в першому ж матчі за свою нову команду. Футболістів. Пробиває бездоганно Володимир Лисенко, і рахунок стає 6-1 на користь Іванківського Штурму. Захисники: Данило Тищенко, 20-й. Олександр Крицький, 11-й. Ох, які моменти! Гол! І голи хто забиває? Дмитро Димнич! Дмитро Димнич на дальній стійці замикає зараз навіс. Від кого ж то був навіс?
Чи не від Олександра Волкова? Ілля Лящук навішував. Ілля Лящук навішував. І Дмитро Димнич на дальній стієчці замикає цей навіс і вдало, вдало дуже підставляє голову. І рахунок у нашому матчі стає 1-1.